Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікавий віршик, який називається "Киця прокидається". Киця прокидається, лапками вмивається. Квітка прокидається, росами вмивається. Сонце прокидається, хмаркою вмивається. Ну а ми з сестричкою вмиємось водичкою. Ось такий віршик, малята. Скажіть, будь ласка, про кого віршик? Так, про кицю, про сонечко, про дівчаток. Що робить киця, дітки? Так, вона вмивається зранку. Хто разом з кицею прокидається, дітки? Так, і квітка, і сонечко. Молодці, малята. Що зранку потрібно нам робити, дітки? Так, умиватися. Молодці! Сподіваюсь, вам сподобався віршик. До зустрічі!